сорок п'ять, баба Ягодка опять.
Так.
То швидесенько. Вона заводилась заступників декана хоч греблю гати. Восім ніжок – це краще, ніж дві.
Пан Тарас, до, до вас питання.
Так.
Чим займається заступник з міжнародної роботи?
Ну, дивіться, яка історія. Факультет – це об'єднання студентських колективів, студентських груп та кафедр – це колективи викладачів. І керує всім цим деканат, адміністрація факультету, є технічні фахівці, є декан і є десять, приблизно десять заступників. <laughs> Вона заводилась заступників декана хоч греблю гати. Декан – це лідерська функція, то швидесенько, це представницька функція. Він відповідає за пошук ресурсів, за зовнішні комунікації, за формування політики. А от вже заступники декана, вони опікуються конкретними вузькими напрямками, і вже в межах цих напрямків також налагоджують внутрішні процеси, здійснюють зовнішню комунікацію. І от тепер до вашого чудового питання, чим же саме займається заступник з міжнародної роботи, тобто я. Моя зона відповідальності – це всі ті, хто контактує з міжнародними партнерами, чи то студенти, чи то викладачі. Звісно, я не роблю за них їх роботу, але консультую, допомагаю з оформленням документів, потім кращі практики формую в шаблони документів. Ну і, звісно, просвітницька робота, розповідаю, які є програми, як, якими очима на них дивитися, як подаватися, як оформлювати документи. Ну, якось так.
Угу, угу. Дякую за відповідь. А от ви, як заступник з міжнародного напрямку, чого ви боїтесь найбільше?
Ой, ну якщо відкинути всі ті страхи, які притаманні усім нам в ці часи, напевно, найбільше я боюся того, що ми не встигнемо змінитися, ми не встигнемо адаптуватись, не встигнемо трансформуватись, нація не встигне стану, стати правильно на ноги і перемогти. І тоді всі мої ідеї, намагання просто будуть марними.
Угу, угу. Отакий у вас страх. А павуків боїтесь? Є у вас арахнофобія?
Я їх люблю. Вони мені подобаються, тому що вісім ніжок – це краще, ніж дві.
Ух ти. Ага, ага. Це цікаво. А от повертаючись до теми страхів, є такий міф або не міф, може ви спростуєте, що студенти, які виїжджають за кордон, їх там пускають на органи. Що ви можете по цьому сказати?
Ха-ха, розкусили мій маленький неофіційний бізнес. Жартую, звісно.
Дивіться, яка історія. Справа в тому, що академічна мобільність – це вже така рутин, рутинне типове явище. Так? Студенти, вони виїздять в інші країни, змінюють університети на семестр, на рік. Все це фінансується з різних фондів. Ці фонди є також різні, міжнародні, державні, фонди приватні, фонди підприємств. І мобільність, вона має на меті покращити знання потім на виході з університету, тому що окрім набутих знань в університеті, студент ще здобуває певний досвід. І цей досвід в результаті дозволяє зробити із студента, вже випускника з дипломом, спеціаліста, не просто спеціаліста, а людину з широким поглядом, яка готова до міжнародної співпраці, яка готова до глобального ринку праці. І в результаті, в результаті все це призводить до того, що В В П країни зростає швидше. І на довготерміновому відрізку це зростання у грошовому еквіваленті, воно набагато більше, ніж бюджети абсолютно будь-якого кримінального бізнесу, в тому числі і чорних трансплантологів.
<laughs> Угу, угу. Дякую. Ну це вже вірити чи не вірити не мені вирішувати. А от ви згадали про академічну мобільність. Чи не вважаєте ви, що академічна мобільність – це от витік умів з України, витік, ну, от, талантів з України?
Питання справді складне, і воно йде в продовження попереднього. Так? Відразу скажу, що це черговий міф. От як це працює, ще раз спробую пояснити. Дивіться, от якщо ви навчаєтесь у себе в університеті, от ви набуваєте ось таку кількість знань, так? Якщо ви на додачу до свого навчання ще за рахунок мобільності розширюєте свій світогляд, спілкуєтесь з іншими людьми, іншими викладачами, іншими студентами, в побуті з іншими представниками іншої культури, так, то, то ви потім, після повернення до себе, набуваєте ось такої кваліфікації, да, ось таких знань. А повернення, так, тут принциповий момент повернення. Справа в тому, що кожна програма академічної мобільності передбачає повернення і прописане навіть все це в документах. Більш того, а бали конкурсні тобі під час ще відбору нараховується в тому числі, наскільки ти яскраво підготуєш план впровадження того, чому ти навчився там. Да, в кінцевому підсумку це призводить до того, що а, міжнародні зв'язки, вони мають велику купу індивідуальних виражень, так, і дуже багато людей потім зберігають свої студент, свою студентську дружбу, так, воно все це перетікає потім в бізнес-контакти. І, звісно, звісно, все це призводить до того, що спеціалісти, вони більш інтенсивно мігрують. Але ж міграція – це двонаправлений процес, так? Виїхали з України, приїхали в Україну, рано чи пізно десь встановлюється баланс. Тому, тому з однієї сторони, з однієї сторони можна говорити, що так, витік мізків є, але й притік є. Так?
Угу.
Який притік? Це інші, хто приїздить до нас, і наші ж частково, але вже з більшим мозком, як то кажуть.
Угу. Угу. Ну, ми сподіваємося, що так і буде. Дивіться, ви ж як от людина, міжнародний напрямок, ви сто відсотків були за кордоном, правильно розумію?
Бувало.
І от чи можете ви <clears throat> розповісти якусь або смішну, ну, найкумеднішу ситуацію, яка у вас от ставалася за кордоном? Може, вкрали речі?
Ви маєте на увазі саме мої особисті.
Так, так, так. А можете ще за когось розповісти?
А давайте, давайте почнемо саме з особистих.
Ми... Угу.
А, напевно, найкумедніша і дуже показова історія зі мною трапилась, здається, у дві тисячі одинадцятому році, коли я а, стажувався в місті Лестер. Це місто недалеко від Лондона. І коли вже я їхав назад, я просто тупо сів не в той потяг. Ну, там більшість потягів з Лестера їде в Лондон, так, але Лондон він великий. Мені потрібно було в аеропорт Варвіка, так, а я поїхав до центру. Я навіть зараз не згадаю, як я допетрив, що щось пішло не так. Можливо, можливо, там чи зупинок не було, чи щось, щось якась така історія. І йде кондуктор, і тут я розумію, що ну, і квиток мій то не дійсний, якщо я сів не в той потяг. Підходжу, кажу, так і так, ситуація, what can I do? А він мені каже, nothing, next stop is London. Я аж побілів там просто. І що цікаво, дивіться, мене не лише не оштрафували так, за безквитковий проїзд, а кондуктор своїми руками, олівцем чи ручкою, не пам'ятаю, написав щось типу своєму колезі, і цей тепер білет з цими помітками, да, квиток, він дав мені можливість пересісти на інший потяг і доїхати потім вже до мого аеропорта. Да? І це для, для дитини, як то кажуть, совка, був такий прикольний досвід. Да? На тебе б тітка в маршрутці чи там в тролейбусі накричала, ще й, ще й побила б там всім чим, що, що було в неї в руках. Так? А тут ну, цивілізація, воно так дійсно пройняло. Ще й досі ви спитали, такий живий спогад.
Які найкумедніші випадки ставались зі студентами за кордоном?
Угу. Зазвичай у нас все чинно, так, тому що це рутина, яка поставлена на потік. Але Коли в двадцятому році грянула епідемія ковід, коли закривалися кордони, то тоді е, окремих студентів ця історія застала просто по дорозі, так, і їхали студенти за планом А, доїжджали вже до місця призначення за планом Б. Там один кейс був просто чудовий, коли е, людина долетіла до Парижа, так, а треба було... Е, я забув, як це містечко точно називається, але там університет називався Савой Монблан. Так? І з Парижа потім треба було доїхати до Ліона фліксбасом, і з Ліона ще потім яким, якимсь місцевим потягом вже безпосередньо в Шамборі згадав. Ага, так е, Фліксбас їхав з Парижу до Мілану, і якраз е, кордон Італія закрила. Так, поки студент розібрався туди-сюди, всі потяги на Ліон вже поїхали, прийшлось ночувати на вокзалі, а ба більше, там і на вокзалі не вийшло переночувати, тому що він зачинявся, прийшлось бродити нічним Парижем і дивитись його принади та антипринади. Там, ладно, про антипринади таке, а все одно туристичне місце, так, все закінчилось добре, без проблем.
Ні, ну з одного боку так, звучить романтично, здавалось би, нічний Париж, а з іншого, <laughs> що вибратись не можеш.
Ой, там було.
От. І таке питання, якщо вас звільнять або виженуть, ну більш правильніше, звільнять з СумДУ, що ви будете робити? Яка ваша доля?
Та тут доля однозначна, бо поки я є представником професорсько-викладацького складу, я маю відсрочку від призова. А далі, щоб, як то кажуть, не дражнити долю і е, не ставати штурмовиком посадок, напевно, краще згадати, що я піджак. Е, тобто я закінчив військову кафедру, так, е, у мене військово-облікова спеціальність нуль два одинадцять два нуль, здається, це військова метеорологія та геодезія. У нас був експериментальний метеозвод, нас вчили а, запускати зонд, добувати метеодані, за допомогою яких потім коригується артилерія і збільшується точність ураження, так, і зменшуються витрати боєприпасів. На поточний момент це дуже корисна історія. Так, я не військовий, я піджак, але ну, в мене є, а, в мене є досвід оргроботи, і крім того, зараз війську мобілізованих цивільних більшість, напевно. І, і, напевно, піду все ж таки в сорок третю бригаду імені Тараса Трясила, бо мені подобається їх слоган «Битися, а не журитися».
Угу, угу. Це, це поважно, це поважно. Що ж, все.
Все.
Все.